Отже, ми з вами знову на чемпіонаті світу «Битва націй». Ось ми бачимо, як бойові капітани вийшли до загальних зборів. За їхніми спинами стоять маршали чемпіонату. Глядачі знову зручніше влаштовуються на трибунах, готують свої фото та відеокамери, щоб скоро побачити, напевно, найвидовищнішу номінацію – масові бої двадцять один на двадцять один. А поки що, нехай говорять капітани. Ми зібрали найкращих бійців з Польщі, а також взяли друзів з Литви. Також хочу подякувати організаторам цього фестивалю, який дав змогу зібратися разом найкращим бійцям Росії, Білорусі, України, Польщі. Маршали – це люди, на яких припадає важлива, складна, часто дуже нервова робота. Олег Лук'янов – один з трьох гофмаршалів чемпіонату. Ми, в свою чергу, робимо все можливе для того, щоб суддівство було максимально об'єктивним. Чемпіонат «Битва націй». За ристалищем та трибунами вирує підготовка до початку змагань у найпрестижнішій заліковій номінації цього чемпіонату. Вже сама по собі участь у цій номінації повноцінної групи бійців з однієї країни говорить про високий рівень збірної, про складну багатолітню роботу, проведену як самими бійцями, так і їх керівниками. А зараз вони просто чекають. Часто очікування втомлює більше, ніж власний бій. Дуже важливо вірно налаштуватися на бої, підігнати своє спорядження та вийти на бойовище, захищаючи честь своєї країни.
Включаються якісь внутрішні резерви, які надають сили і можливості перемогти противника.
Do uwagi ekipy polskiej, przygotowujcie się do walki dwadzieścia jeden na dwadzieścia.
Першими на ристалище виходять бійці національної збірної України. Вони пройшли перевірку, вони готові зустріти своїх суперників сам на сам. А їх супротивник – збірна Росії. І ось російські бійці, як завжди, швидко нападають, ламаючи бойовий порядок українців з перших секунд бою. Швидкі, жорсткі, цілеспрямовані, вони рвуться до перемоги. Ми бачимо, як дівчина хвилюється за свого коханого.
Мене все так трусить, тому що я дуже насправді переживаю, так як це є дуже жорстка така справа.
Це є не постановочні бої, це все по-справжньому. І всі хочуть виграти. Будь-якою ціною там і ну, досить жорстка і чоловіча боротьба йде.
Її можна зрозуміти, адже її хлопець Володимир Луньов зі збірної України на ристалищі б'ється у цій непростій битві. А ось наступний бій. Збірна Росії проти збірної Білорусі. Білоруси займають тактично вигідний пагорб, сподіваючись отримати перевагу, але бійці з Росії швидко оточують їх та щільно притиснувши до бортів ристалища, починають жорстко вибивати заблокованих суперників. Ми їх нагору туди затиснули, вони зробити нічого не можуть, так і стоять затиснуті. Ми їх звідти по одному витягували. Так, хлопці з Росії, сталеві хлопці. Вони думали, що займуть пагорб і все в них вийде, а ми їх там затисли. Ми ж хлопці, що треба. Тактична помилка бойового командування збірної Білорусі призвела до оточення, і бійці збірної були жорстко порубані алебардами. В першому бою між збірними України та Білорусі відбулась доволі рідкісна для цієї номінації нічия. Через прикру помилку українці позбавили себе перемоги. В другому бої українці були більш рішучими. Іде навскісна атака Вадима Рупети на лави Білорусі. А ось з боку українців брудний фол. Будемо сподіватися, що боєць із Білорусі не отримав сильного ушкодження. Який жорстокий бій! І ось перемога збірної України в цій непростій битві. Це битва націй. Сюди приїхали найкращі з найкращих з усіх країн, в яких займаються цим, тому супротивники достойні. Тут нема слабких, всі бійці дуже сильні і складні. Тут дуже важко перемагати. Особливо складно перемагати збірну Росії. Поки що жодна збірна не змогла перемогти росіян у масових боях двадцять один на двадцять один. Подивимось, чи вдасться і надалі росіянам утримувати лідерство в цій престижній номінації. Поки що вони перемагають усіх із величезним відривом.
Why we, we lose?
Чому ми програли? Польська команда ще недостатньо тренована. Дійсно, тренувань та злагодженості в бою не вистачає зараз, певно, усім збірним, окрім російської. Дається взнаки також і відсутність багатолітнього досвіду масових бугуртів. У національних збірних дуже різна історія підготовки.
I was in the middle of the fight.
Я був у центрі сутички, тому можу сказати, чому ми програли. Я можу сказати, чому програв я. Я впав на свого лежачого товариша, поки нахилявся під час боротьби. Нагадаємо, що в Росії та Білорусі повноконтактні масові бугурти стали проводити ще наприкінці дев'яностих, на початку двотисячних років, а в інших країнах значно пізніше.
І надалі на битві націй.
Сейчас будет бои пять на пять.
Зараз будуть бої п'ять на п'ять, залікова номінація, в якій змагатимуться команди по п'ять бійців у кожній. В минулих серіях ми вже показували вам, як хоробро б'ються бійці російської п'ятірки з клубу «Вітязь» місто Тула. От і зараз ми бачимо, як затято та жорстко вони проводять черговий бій в чемпіонаті, нагороджуючи своїх суперників важкими ударами. А ось і одна з найсильніших та найнебезпечніших п'ятірок – бійці з Литви. Зараз литовські бійці змагаються у складі збірної Польщі.
Нашей бугуртной команде три года, у нас всего шесть человек.
Нашій бугуртній команді три роки, нас усього шестеро, але для нас є великою честю, що збірна Польщі після Грюнвальдської битви, після інших фестивалів оцінила та запросила нас до себе.
Но для нас большая честь, что сборная Польши как бы после Грюнвальдской битвы, после других фестивалей и они позвали нас в сборную.
Ми вважаємо це за велику честь, адже вони справді оцінили нас як бійців. Звичайно, зіграли роль і теплі дружні стосунки, тому що просто так би не покликали змагатися когось за честь власної країни.
Теплый дом, конечно, теплые дружеские отношения, просто так не сражаться кого-то ради честь своей страны.
І точно, хлопці з Литви серйозно зміцнили збірну Польщі. Вони швидкі, зібрані, добре працюють від нападу, але їм доводиться нелегко і часто міцно дістається. Ні, зі мною все гаразд. Відпочити треба. Дякую.
В принципе, бои очень понравились. Там даже россияне очень слаженные команды, очень хорошо вписаны алебардисты.
Загалом бої дуже сподобалися. Наприклад, у росіян дуже злагоджені команди, дуже добре вписані алебардисти.
Они все время на поиск идут в атаку.
Вони весь час наполегливі.
И вот просто давят.
Йдуть в атаку і просто тиснуть по одному, по двоє масою.
Да, как бы такая уверенность прет.
Від них віє впевненістю. А білоруси і українці технічні.
А белорусы, украинцы, они вот когда надо, наступают, когда не надо, они ждут.
Коли треба, наступають, коли не треба, вичікують. Не завжди самою лише силою можна здобути перемогу.
Не всегда силой можно брать.
У нас недостатньо розвинена боротьба в обладунках, адже ми більше зорієнтовані на бій.
У нас не настолько развита как бы, в плане борьба. Мы больше ориентируемся на бой, у нас запрещены клинчи, броски и так далее.
У нас заборонені клінчі, кидки та інше. Тим часом тут це перетворилося на наш мінус, тому що інші клуби більш розвинені.
В то же время клубы более развиты. Борьба, подножки,
У них боротьба, підніжки, підсічки, і ми сильно відчули це на фестивалі.
сильно почувствовали фестивале.
шістнадцять п'ятірок з першого дня чемпіонату розпочали боротьбу за звання кращої в світі. Зараз їх лишилося вже вісім, поки лідерами в цій номінації є росіяни. Україна та Білорусь йдуть приблизно на рівні. І, звичайно ж, не обходиться і без суперечливих та емоційних моментів. Судді кажуть звідти. Хто? Хто каже? Хто каже?
Говорю, взял человек оттуда.
Та я перейшов, ми тут були, перейшов сюди. Добре, добре.
Где должен стоять запасной? Где просил? Просили вначале? Возле ворот.
Еще подобное.
Суперечки з суддями, апеляції до їхніх рішень поки що мають місце, тому що йдеться про молодий вид спорту, який лише формується, і тому авторитетна школа маршалів-суддів поки на стадії створення. Та й самі бійці вчаться воювати не так, як вони звикли, а так, як регламентовано єдиними міжнародними правилами історичного середньовічного бою. Треба вміти і вигравати, і достойно приймати поразку. І, звичайно, завжди треба багато працювати над собою, щоб частіше перемагати.
Było ciężko.
Ciężko?
Tak.
Czemu? Чого?
Mocno i ciężko. Czemu? Dobrzy zawodnicy.
Ось бій між п'ятіркою з України, в якій воюють бійці з клубу «Шарухань», та п'ятіркою з Росії, в якій воюють бійці з клубів «Берн», «Лицарський замок», «Людинська сотня». Клуби «Шарухань» та «Берн» вважаються лідерами групових боїв п'ять на п'ять в своїх країнах. Тому для них дуже важливо довести свою перевагу тут і тепер, на міжнародному рівні. Бій скінчився, але ми бачимо, як маршали та організатори чемпіонату щось бурхливо обговорюють. Це означає, що були помічені суттєві порушення.
Если меняются, если меняются, то они меняются.
Якщо міняєш, то вони міняються із запасних, плюс три, розумієш? А у вас тишком виходить Горюнов. Хто проявив таку ініціативу?
Я здесь. Пожалуйста.
Навіщо, навіщо ти випустив Горюнова? Не думай головою, я за тебе думаю, розумієш? Я казав, нічого ти... Я розумію. Ти не розумієш, що його всі з'їдять?
Куда есть пойдем?
Спочатку підійди до мене. Хлопці, ви класні, але давайте рішення буду приймати я. Я краще знаю психологію суддівства та інше. Будь-кого випустили б із запасних, ніхто б не побачив. Хлопці сильні, нормально працюють. Бої продовжуються. Питання з незаконним виходом на заміну не в своїй п'ятірці Артема Горюнова вирішено. І бій, в якому відбулася ця заміна, зарахований як поразка росіянам. Всі бої цього етапу в номінації п'ять на п'ять проходять дуже жорстко. Адже попереду лише бої за призові місця. Особлива відповідальність зараз лягає на маршалів. Їм доводиться швидко приймати вірні рішення та адекватно розбиратися в обґрунтованості претензій, вміючи відокремлювати істотні порушення від надуманих та несерйозних.
Дело в том, что э,
Річ у тім, що хоч це й виглядає однаково для пересічного глядача, але в кожній країні є свої певні моменти, які прописані у внутрішніх правилах. Тому конкретно під цей захід розробили правила, які були б максимально об'єктивні стосовно кожної країни-учасниці.
Але тим не менше, деякі пункти не відповідали правилам, за якими люди звикли битися. Налаштуватися на інше одразу дуже складно.
Не всегда были э, такие самые решения судей э, для всех команд.
Не завжди рішення суддів були однаково справедливі щодо всіх команд.
Поэтому мы думаем, что не только э, как, э, как команда идет в бой, это не, не самое важное, но тоже как судья подходит к ним.
Тому ми думаємо, що важливо не тільки те, як команда виступає в бою, а й те, як судді ставляться до них. От і все.
И все.
Іноді прийняти об'єктивне рішення виявляється складно.
В двух очень серьезных ситуациях решения были приняты не в отношении
У двох дуже серйозних ситуаціях рішення були прийняті не на користь збірної Росії.
Вопросы о подсуживании маршала своей команде в данной ситуации практически не встают, поскольку это не турнир,
Питання про суддівство маршалів на користь своїй команді у поданій ситуації практично не стають. Оскільки це не піший турнір один на один, коли ти маєш можливість підрахувати не ту кількість очок, коли кожен маршал нараховує кількість ударів, завдану супротивнику.
когда ты один на один, когда ты можешь как-то посчитать не то количество очков, когда каждый маршал насчитывает количество ударов, нанесенных противнику, да, там можно подсудить.
Там можна судити на чиюсь користь.
В данном случае самое большое, что человек может сделать, сказать, что я не видел этого удара, но учитывая то, что маршалов очень много, и решение выносится коллегиально, то в данном случае вряд ли кто-то мог бы что-то подсудить.
У цьому ж випадку все, що може сказати людина, лише що не бачила цього удару. Але враховуючи те, що маршалів дуже багато, а рішення виноситься колегіально, навряд чи хтось міг судити нечесно.
В целом атмосфера оказалась и все решалось спокойно, не было никаких громких истерик, ругани,
Загалом атмосфера була доволі таки робочою, все вирішувалося спокійно. Не було ніяких голосних істерик, лайки, все в нормі.
все в норме, вот, так все было неплохо.
Усе було непогано. А реконструктор-початківець Артем Терехов продовжує проходити прискорений курс навчання. Поступово він дізнається все більше нового про легендарну та героїчну епоху середніх віків. Він отримує реальну, наукову, неприкрашену інформацію про факти середньовічного життя.
Исторические аналоги на самом деле весили не так много, как представляют себе люди сейчас.
Історичні аналоги насправді важили не так багато, як зараз собі уявляють люди.
Существует легенда о мечах богатырей килограмм.
Тому що існують легенди про мечі богатирів вагою до тридцяти кілограмів.
На самом деле боевой меч весит
Насправді бойовий меч важить вісімсот — тисяча триста грамів.
тысяча триста грамм, тесак фальшионообразный, и такой кило семьсот веса.
Ось такий фальшіоноподібний тесак тисяча сімсот грамів.
Большие двуручные мечи в среднем весят около трёх килограмм, при этом меч будет его оружие, оно все легкое, потому что скорость на самом деле решает.
Великі дворучні мечі важать приблизно три кілограми. При тому, що меч буде з мене зростом. Вони всі легкі, тому що швидкість багато що вирішує. І справді швидкість вирішує, особливо коли йдеться про номінацію поєдинок, де за певний відрізок часу треба нанести максимальну кількість акцентованих ударів по своєму супротивнику. В цій номінації беруть участь найбільш знамениті та титуловані бійці від своїх країн. Тут треба використовувати всю свою майстерність, показувати вміння вести бій з різною зброєю. Швидкість, техніка, реакція та, звісно, досвід, зміцнений достатньою якістю спорядження, відіграє важливу роль для досягнення перемоги. Як ми вже розповідали вам, це найстаріша номінація. Особливо, якщо йдеться про третій раунд двобою. Раунд з класичною зброєю, щитом та мечем. Бої такого типу відбуваються від самого початку дев'яностих років минулого століття, але й зараз досить престижно перемогти в них.
Все прошли. Все прошли. Все,
Усі пройшли. Усі пройшли і всі чотири команди виграють. Сильніше за збірну Росії немає збірної в цілому світі. Точно. Фальшива скромність породжує некомпетентність. А з приводу супротивників яке відчуття? Сергій – потужний супротивник, ще у збірної України був гарний боєць. Найсильніший супротивник тут – збірна України, справді. Так, бої, бої та знов бої. А ось прийшов вечірній час відпочинку від ратної праці. Час, коли бійці нарешті можуть зняти з себе всі обладунки і провести вільний час в аутентичному польовому таборі. Але щоб аутентичність, тобто повна чи максимально можлива історична відповідність до середніх віків завжди зберігалась, створюючи особливу атмосферу середньовічного фестивалю, за нею необхідно слідкувати. Так звані лазурні дозори служать для перевірки аутентичності.
Срочно убрать пластик.
Терміново прибрати пластик з очей.
Ведра закрыть какими-нибудь вещами, там, чтобы было видно, что здесь средневековая таверна.
Відра накрити якими-небудь речами, щоб було видно, що тут середньовічна таверна.
Линц, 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 во, драй, фир, линц, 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 во, драй, фир.
Вони слідкують за всіма таборами на фестивалі.
Внимание, лазурный дозор!
Увага! Лазурний дозор!
Вот приятно заходить в лагерь, когда...
Приємно заходити в табір, коли...
Молодцы, молодцы,
Жрать, жрать готовят.
Молодці!
молодцы. Хотя бы примерно, хоть люди стараются создать себе уют.
Хоча б приблизно люди намагаються створити собі затишок. Молодці!
Молодцы. Прием пищи, в принципе, должен быть тоже аутентичным, потому что здесь, в лагерях, мы должны также принимать ту же самую пищу, также готовить, как и в Средневековье.
Прийом їжі, по суті, теж має бути аутентичним. Тому що в таборах ми маємо так само харчуватися, як і в середньовіччя.
Потому что мы не только реконструируем войну, а также и быт.
Тому що ми не тільки реконструюємо війну, але й побут.
Вот я вижу пример неаутентичный.
Ось я бачу приклад неаутентичності.
Сидит девушка, курит на виду.
І дівчина палить привселюдно.
Как такое может быть?
Як таке може бути?
Ладно, отдыхайте, ребята.
Гаразд, відпочивайте, хлопці.
Доброго вечера всем.
Гарного всім вечора. Обійшовши з лазурним дозором усі табори фестивалю і перевіривши багаття, комендантська рота повертається до себе.
На удивление, сегодня лагеря
На диво, сьогодні табори стали виглядати більш аутентично.
как бы более аутентичные стали. Видимо, до людей доходит, что нужно заниматься реконструкцией.
Напевно, люди потрохи усвідомлюють, що треба займатися саме реконструкцією не тільки битв, але й побуту.
Не только битв, но и быта.